Шановні друзі, радий усіх вас вітати. Доки дозволяють нам обставини, погода, знімаємо це відео на вулиці, це і зручніше, і більш атмосферніше таким відео виходить. Але як би то не було, ми тут зустрічаємося заради слухання і розважання над Словом Божим. І тому уривок, який нам пропонує наша церковна традиція, це частина 8 розділу з Євангелія від Луки, а саме історія про воскресіння дочки Яїра і зцілення жінки, яка хворіла на кровотечу. Коли Ісус повернувся до Галілеї, великий натовп вітав його. Саме тоді прийшов голова синагоги на імені Яїр. Він упав до Ісусових ніг і благав піти до нього додому, оскільки там помирала його єдина дочка, якій було 12 років. І коли Ісус йшов за Яїром, величезний натовп з усіх сторін щільно оточував його. У натовпі була жінка, яка вже 12 років страждала від кровотечі. Вона витратила все, що мала на лікарів, і ніхто з них не зміг допомогти їй. Жінка підійшла ззаду до Ісуса і торкнулась краю його плаща. Тієї ж миті кровотеча припинилась. І Ісус запитав, хто це доторкнувся до мене? Тільки всі відмовлялися, Петро відповів: Господи, натовп з усіх боків напирає на тебе і тисне. А Ісус сказав, хтось торкнувся до мене, бо я відчув, як сила вийшла з мене. Коли жінка зрозуміла, що їй не вдасться залишитися непоміченою, вона затремтіла і впала перед Ісусом. І перед усіма присутніми вона сказала, чому торкнулась його, і як миттю одужала. І Ісус сказав їй: Дочко, віра твоя зцілила тебе, йди з миром. Поки Ісус ще говорив, чоловіки прийшли з дому Яїра і сказали йому: твоя дочка померла. Навіщо турбувати вчителя? Та Ісус почув ці слова і вмовив: не бійся, лише віруй, і вона одужає. Прийшовши додому, Ісус нікому не дозволив заходити з ним, окрім Петра, Іоанна, і Якова, і батьків дитини. Усі присутні плакали і сумували за дівчинкою. А Ісус мовив: не плачте, вона не померла, а просто спить. Та люди почали насміхатися з нього, знаючи, що вона таки померла. Тоді Ісус узяв її за руку і мовив: дівчинко, вставай. Дух її повернувся в тіло, і вона тут же підвелась. Ісус звелів нагодувати дівча. Батьки дівчинки були приголомшені тим великим дивом, але Ісус наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що сталося.
У кожного з нас є люди, з якими нам приємно і легко спілкуватися, є місця, що ми їх любимо відвідувати, події, на які ми очікуємо. Так само і священник має євангельські уривки, які чомусь йому більше до душі. Тоді і слова прозвучать більш глибше. Очевидно, що є і зворотні ситуації. Особисто для мене євангельські уривки про якісь чудеса, про зцілення викликають найбільшу тяжкість у їх коментуванні. Тому сьогодні євангельська історія про зцілення буде і історією про те, що казати священнику, коли він не знає, що йому сказати. Ну, звичайно, у цьому уривку насправді є маса тем, і деякі з них досить важливі. Ну, наприклад, обидва зцілення носить яскраво виражене, таке феміністичне забарвлення. У античному світі чоловіків Христос так дбайливо переймається питаннями жінок, ставлячи їх у центрі своєї уваги. Або, наприклад, Христос, який зневажає старозавітній закон про релігійну чистоту і жодним чином не турбується про те, що його доторкнулася жінка з кровотечею, і він тепер уже згідно закону ритуально нечистий. Ну, потім Христос, звичайно, скаже, що нечистим людину робить виключно гріх, а не певні процеси життєдіяльності людського організму, там, чоловічого чи жіночого. Але я б хотів би звернути увагу зараз не на це. Кожного разу, коли я читаю історію про зцілення, то виникає спокуса перенести оці дива, які були колись, на нашу сучасну реальність. Бо зараз, як і в минулому, є безліч людей, що несцільно хворіють або опиняються в безвихідних життєвих ситуаціях. Тож, читаючи Євангелія, може здатися, що ті чудеса відбувалися раніше так часто, як, наприклад, у нас восени йде дощ. А зараз що? І тут у нас є два варіанти відповіді. Або сказати, що це було колись давно і зараз такого вже бути не може, тоді виникає питання, а навіщо нам взагалі про це читати, якщо це не має жодного відношення до мого сьогодення. Або є інший варіант відповіді, все це і зараз може повторитися, але ми просто і далі там на вибір. Або занадто грішні, або мало вірим, саме тому Бог і не являє свою могутність. До речі, про грішність часто кажуть проповідники, більш таких історичних конфесій, православ'я, наприклад, а про нестачу віри частіше акцентують увагу представники більш сучасних християнських деномінацій. Особисто я не знаю, ось просто не знаю, як і кого обирає Господь, щоб уділити людині свою милість, щоб дати зцілення чи звершити якесь чудо у житті. Що потрібно робити, щоб оце чудо в твоєму житті сталося?
Можливо, хтось зараз бачить мою якусь там, схвильованість і подумає, що й мені самому хотілося б якогось чуда, а я просто не знаю, як його отримати, і саме тому мене це і бентежить. Припускаю, що я когось розочарую, але це не так. У мене, звичайно, як і у багатьох інших людей, є свої бажання, очікування, сподівання. І частина з них, я чітко розумію, вони ніколи не втіляться в моєму житті. Але шукати Бога лише задля того, щоб він став всього-навсього інструментом для досягнення моїх бажань, хай і найшляхетних, вибачте, навіть я на таке не погоджусь. Набагато більше, аніж втілення моїх бажань, мене хвилюють ті ситуації, коли люди з впевненістю кажуть, що знають, що потрібно, аби чудо в житті відбулося. Ти недостатньо молився, кажуть інколи, і для мене це звучить як знущання над батьками, які годинами проливають сльози над ліжком вмираючої дитини. Або ти недостатньо віруєш, кажуть інші, а інакше Бог уже б тебе давно зцілив від паралічу, наприклад. І молодий хлопець чи дівчина, які вже не можуть і мабуть, ніколи не зможуть там пересуватись без інвалідного візка, впадають у ще більший відчай після таких вельми духовних настанов. Я завжди хвилююсь, коли ми читаємо Євангелія про зцілення, бо не знаю, що відповісти тій людині, хто зараз цього зцілення, наприклад, потребує. Втішати цю людину пустими надіями. Чи головно впевнено сказати, що Бог обов'язково тебе зцілить, ти тільки віруй, а потім уникати зустрічі з цією людиною, бо чудо в її житті поки не відбулось. Знаєте, мені колись пропонували, прям так і казали, ти головне скажи цим страждаючим людям, що все буде добре. А я задавав питання, а що, якщо не все буде добре, або все буде недобре? І мені відповіли, скоріш за все, тобі з цими людьми вже вдруге не доведеться спілкуватися, і тобі вже не потрібно буде нести відповідальність за свої слова. А людям приємно буде почути щось обнадійливе. Таку відповідь отримав я. Звичайно, в якихось там терапевтичних цілях потрібно людину підбадьорити, там, підтримати, дати впевненість. Інколи це навіть приносить певне відчуття, хворому, наприклад. Але видавати бажане за дійсне, навіть якщо ми це виправдовуємо якимись добрими намірами, я вважаю, що це неприпустимо. Я завжди боюсь, що людина, повіривши Богу, наскільки це їй вдалося, і надихнувшись біблійними сюжетами, і не отримавши у своєму житті того, про що вона читала на сторінках Біблії, що така людина, я завжди боюсь, що вона може відвернутись від Бога.
Можна себе заспокоїти і сказати, що у людини, у такої, попри якусь там зовнішню релігійність, що така людина не виростила в собі справжньої віри. Інколи це, звичайно, буває правдою, так. Але ж таке пояснення не виправляє і не покращує скорботний шлях розчарованої людини. Навіть на сторінках Євангелія зцілення носить вкрай вибірковий характер. Десь Христос покладає руки на багатьох, і всі вони зціляються. А десь серед натовпу знедолених Христос обирає одного. В когось випробовує віру, комусь ставить незручні питання, очікує на змістовну і глибоку відповідь, а когось милує без усяких передумов. Чиюсь смерть просто Христос констатує як факт, наприклад, тих юдеїв, що загинули після падіння Силоамської башти. Там, якщо я не помиляюсь, 18 людей загинуло. А когось, навпаки, вириває із рук смерті, повертаючи до життя. Отже, історії чудес, зцілень – це не лише натхнення, це ще й питання. Чому саме цю людину? Який критерій вибору? Як мені потрапити до списку, так би мовити, обраних? Багато з цих питань особисто для мене відкриті, і припускаю, що деякі з них і до кінця життя будуть без відповіді. Тож, чи ослабляє це мою довіру Богу? Не помічав такого за собою. Чи стає це тим, що хитає, спокушає мою віру? Скоріш ні, аніж так. Більшої шкоди особисто моїй вірі приносить там поверхневість в молитві, чи нерозважливість при читанні Слова Божого, чи невитриманість у спілкуванні з людьми, чи нетерпеливість у досягненні життєвих цілей. Моя віра, я кажу особисто за себе, вона народилась не від чуда, а від особистої зустрічі з Богом і подальше його пізнання через Його Слово та через особистий досвід віри. І саме тому моя віра не потребує підживлення у вигляді чудес, відсутність яких спричинила би кризу віри. І навпаки, чудо, здається, не додасть мені віри, а лише послужить підтвердженням того, у що я вірю і без всілякого чуда. Але всі ми різні. Тож нехай Божі чудеса відбуваються там, де їх чекають, там, де від них залежить людське життя. Чи ослабла рука Господня, щоб і нині творити діла великі і славні? Однозначно ні. Бог сьогодні такий, як і вчора, таким він буде і завтра. І нехай його поміч простягається в першу чергу на тих, хто сам на сам залишився з безвихіддю, на тих, чиї силі на межі, на тих, у кого людські ресурси фізичні, психологічні, емоційні, матеріальні, вичерпані, а допомоги вже чекати ні від кого.
Пробуди могутність свою, Боже, і прийди, щоб спасти нас. Друзі мої, дякую вам за увагу і на завершення дозволю собі нагадати, що ми з вами долучаємося до створення і популяризації якісного україномовного контенту. І також прошу пам'ятати про те, що цей контент створюємо не лише безпосередні автори, а й усі ви. Саме тому контент з нас, з вас підтримка, підписка, лайки, донати, розповсюдження. Лише спільними зусиллями ми зможемо з вами зробити щось насправді варте уваги як нашої, так і всіх інших людей. Сподіваюсь, цей час, який ми присвятили Слову Божому і один одному, принесе в нашому житті добрий плід. Щиро вдячний вам за увагу і підтримку. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.